Ми знаходимося на території фермерського господарства «Коваль», село Личківці. Загальна площа, що ми маємо цього року у даному гібриді, є 150 гектарів. Технологія з осені у нас дискова борона, хорші, весняна, закривали вологу, борони і культивація. Посів проводився 22 квітня. Сівалка Моносем, вісьмирядкова, 5,6 ширина. Висівали 120 кілограмів НПК в рядок і 200 кілограм карбамід під культивацію. Обробітків були фунгіцидних два обробітки, мікроелементи мікродобривами тут вносили. І два інсектицидних захисти було теж, що перший раз, що другий. РЖТ Волльф ми вирощуємо вже третій рік у нас в товарних посівах. Врожайність 4 і буває і вище, як залежно як який рік. Один з кращих гібридів, що ми маємо в товарних посівах. Він досить високоолійний є, ми задоволені ним, що з ним проблем ми не маємо, при тим, що він є і в нас і низькорослий. Не треба нам його рістрегуляцію проводити, як з другими гібридами. Буває, що так як цього року, що в нас було дощова, що він мав з чого поживу, то інші гібриди ми проводили рістрегуляцію. На даний час ми думаємо, планується, якщо буде все добре, десь кінець вересня планують його вже збирати. На даний час ми задоволені ним. Тут пустоти теж немає в нас взагалі. Все гарно виповнені досить кошики.